Зранку у Луцьку на вулиці Конякіна літній чоловік потрапив під колеса авто. У результаті пішохід у реанімації, а водій і пасажир Ауді обійшлися легким шоком. Про деталі Д Т П дивіться далі у репортажі.
Цей чоловік сидів на пасажирському сидінні Ауді, що досі не може оговтатись від шоку. Каже, водій не гнав, більше того, пригальмував на попередньому переході. Коли побачив попереду на проїжджій частині пішохода, намагався його оминути. Однак той, розповідає, поводився, м'яко кажучи, дивно.
Ще один пішоход стоїть на роздільній. Під'їжджаємо ближче сюди, тако посигналили йому, щоб не було. Вправо об'їжджати. Він смикається то туди, то сюди, потім різко перед машиною, ми вправо, він різко перед машиною починає перебігати дорогу. О, ми вліво, ну і переднім правим зацепили його. Помаленьку їхали і дякувати Богу, що він живий ще.
Водія одразу повезли на алкотест. Свідки кажуть, що він намагався об'їхати чоловіка, але зіткнення відбулося. Очевидці поспішили викликати швидку допомогу. Вже за десять хвилин закривавленого потерпілого помістили в карету швидкої та відвезли в лікарню, у реанімацію. Водій та пасажир обійшлися шоком. В автівки розбите лобове скло. Подію прокоментував рядовий патрульної поліції Микола Прищепа.
Ні, переходив не на, не на пішохідному переході, почав спочатку переходити, як повідомили свідки, потім назад іти бігти, потім знову туди. Водій автомобіля, який рухався в потім напрямку, замітив його маневри, почав відхо-, виходити, при-, прийняв ліве положення крайнє, вже виїхав на смугу зустрічного руху, але, на жаль, не зміг уникнути зіткнення. Була визвана слідчо-оперативна група, і зараз будемо займатися з-, з-, по даному випадку.
Наталія Климко, Рустам Щербачук для новин на часі.